Добрий вечір. Це огляд ексклюзив на телеканалі ЗІК. Я Віктор Біщук. Гість студії сьогодні Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України, кандидат сільськогосподарських наук, доктор наук стратегічного менеджменту. Пане Віталій, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми зібралися, ми сьогодні балакаємо з вами в такий, ну, цікаву гарячу пору, в пору жнив. Жнива в розпалі, Мінагрополітики звітує про те, що вже нам <laughs> зібрали близько понад двадцять мільйонів тонн зернових. Прогнозують урожай на рівні п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів тонн, що є повторенням минулорічного, минулорічних зборів. На вашу думку, це є заслуга українських аграріїв, чи так склалися зорі, такою є погода, так є, ну так склалося? Що стало показником?
Я, власне, сам повернувся за штурвалу комбайну буквально, буквально день тому, працюючи на жнивах. Повинен сказати, що чим гірше живеться українцю, тим більше любить його погода. Тому, власне, в тому урожаю, який прогнозується на сьогоднішній день, це левова заслуга погоди і, звичайно, праця аграріїв, українських аграріїв.
Ну, ми знову ж таки чуємо різні цифри від чиновників, ми чуємо різні прогнози від експертів. Наскільки їм можна довіряти, наскільки те, що говорять нам про ці мільйони тонн, є справжнім? Чи не приховують аграрії, власне, своїх е, урожаїв?
Насправді дуже важко прогнозувати той урожай, який зібраний, тому що ми в процесі збирання. У держави на сьогоднішній день немає надійної системи, яка б могла нам відзвітувати дійсно, що зібрано, тому що державна система статистики, власне, не відображає реальну ситуацію, яка знаходиться в секторі. Крім того, у нас є велика частка виробництва у приватних господарствах, які жодним чином не звітуються, що вони зібрали, яка в них є врожайність. Тому принцип дуже простий. Треба зібрати весь врожай, дійсно тоді побачити по звітності, що є на зберіганнях в господарствах і на елеваторах, тоді можна сказати, що є зібрано в кожній державі зерна.
І ви, і інші експерти також неодноразово наголошували на тому, що зараз аграрії не зацікавлені демонструвати, декларувати повністю зібраний урожай. В чому справа, в чому проблема?
Зміна податкового законодавства. Власне, те, що відбулося із системою спеціального режиму П Д В протягом останнього року, і плани уряду в тому, що аграріїв переведуть на загальну систему оподаткування з наступного року, спонукає аграріїв до того, що, власне, звітування про реально зібраний урожай і те, що в них є в залишках, вони стараються приховувати, тому що не знають, що їм в кінцевому етапі прийдеться віддавати державі.
Тобто, ну а що робити тоді з цим прихованим? Як його можна буде реалізувати в подайки від держави?
На жаль, у цьому виникає велика проблема. Ви знаєте, що українські селяни дуже винахідливі. Якщо подивитися в українську історію, то чим більше різні уряди, при тому різних країн, які були частини нашої великої держави, старалися натиснути на селянина, він завжди знаходив шлях, як все-таки вижити в даній ситуації, за виключенням великих голодоморів, які встрясли нашу країну. Тому Боротися з селянином ніколи не приведе до хорошого результату. Треба створювати умови, в яких селянину було б невигідно приховувати зібраний урожай.
Ну, власне, незалежно від політики уряду, якої, якою вона є зараз, принаймні чиновники декларують про те, що аграрний сектор є ключовим так званим драйвером економіки України. І, зокрема, надходження від аграрної, аграрного сектору мали би вирівняти зовнішньоекономічний баланс України. Власне, чи правильною є політика уряду, яка ставить основну ставку на аграрний комплекс?
Ми можемо достеменно говорити про те, що дійсно аграрна галузь сьогодні є основною галуззю нашої економіки. Вона ще два роки тому мала долю двадцять сім відсотків, в минулому році тридцять три відсотки, в цьому році буде сорок один відсоток разом з переробною галуззю. Якщо три роки тому ми ще сперечалися з металургією, то сьогодні кожний другий долар валютної виручки надходить якраз від аграрного виробництва. Звичайно, це хороша річ з однієї сторони. Чому? Тому що залишилася хоч одна галузь, яка ще живе в нашій країні, але це абсолютно нездорова структура економіки.
Чи, ну, знову ж таки, зважаючи на ці декларації, чи уряд є, звертається, спілкується з аграріями? Чи допомагає уряд аграріям, власне, підтримати принаймні на цьому рівні надходження?
На жаль, ми змушені штовхати уряд на сьогоднішній день до співпраці з аграрії, аграріями. Ми провели з тридцятого червня минулого року до сьогоднішнього дня сім великих загальнонаціональних страйків, у яких п'ять було на відстоювання податкової системи і два на продовження мораторію продажу земель сільськогосподарського призначення. Тому сказати те, що уряд конструктивно до даного питання підходить, ми не можемо, але те, що сьогодні відбулося засідання на кінець робочої групи на чолі з віце-прем'єром нашого уряду і з профільними аграрними асоціаціями, говорить, що все-таки аграрії, будучи галуззю номер один, можуть спонукати уряд до якоїсь продуктивної розмови.
Ну, якщо не диктувати свої умови, власне, Кабінету міністрів. Скажіть, будь ласка, про що домовилися на цій зустрічі?
Власне, домовилися про тому, що будуть розглянуті пропозиції аграрного середовища щодо системи оподаткування на залишок року поточного дві тисячі шістнадцятого і підготовки бюджетної резолюції податкового кодексу на рік наступний. Чи вдасться це в кінцевому результаті реалізувати, чи це буде чергове водіння урядом аграріїв за носа, як це було останні місяці, побачимо по реальних справах.
Е, останнім часом і профільний міністр, і прем'єр-міністр також акцентували свою увагу на те, що основна увага уряду і міністерства повинна акцентуватися на дрібних підприємцях, на малому бізнесі. Скажіть, чи це правильно є? Адже у нас є величезні бюджетоутворюючі аграрні підприємства. Чи не, чи правильно є ігнорувати їх?
Це абсолютно неправильний підхід виділяти одні сегменти або інші. На жаль, у урядах і в політиках урядів попередніх років були елементи, коли стимулювали, наприклад, великі аграрні виробництва. Через те така система веде до перекосу і структурування аграрного виробництва в цілому.
Аграрне виробництво наповнено різними за розмірами, типами сільськогосподарських підприємств, тому в даній ситуації потрібно створювати умови для розвитку рівноцінні для всіх суб'єктів господарювання у державі.
Ну, однак це, мабуть, достатньо важко робити, адже дрібні підприємці, підприємці, підприємства, фермери жаліються, що великі так звані латифундисти поглинуть, забирають у них землі, забирають у них ринки. Як от справитися з цим дисбаланс, дисбалансом, як вирівняти оцю ситуацію?
З ним можна справитися по системі дійсно стимулювання виробництва через систему державних закупівель, але ні в якому разі Україні, в якій на такому високому рівні корупція на сьогоднішній день, не можна надіятися на те, що будуть цільові програми, на які виділяться живі кошти. Ми знаємо, як ці цільові кошти виділялися до сьогоднішнього дня в державі, як ефективно вони використовувалися. Тому, власне, та система оподаткування, яка діяла одинаково для всіх, і для дрібних, і середніх, і великих в нашій державі, через фіксований сільськогосподарський податок, спеціальний режим Пе Де Ве, був той інструментом, який за останні роки найбільш ефективно все-таки працював у цьому напрямку.
Е, ну, чиновники говорять про те, що їм вдалося компенсувати, компенсувати втрати від е, скасування режиму Пе Де Ве. Чи справді це так?
Це абсолютно невірно, тому що минулого тижня було засідання основних експортерів нашої країни. Що спонукало їх засідати, це те, що уряд перестав повертати експортне Пе Де Ве. Що вони зробили у відповідь на неповернення експортного Пе Де Ве? Вони знизили ціни закупівельні в Україні спочатку на вісім відсотків. Тобто уряд розраховував на те, що вони зберуть Пе Де Ве вхідне від аграріїв, зможуть віддати експортерам, таким чином підвищать ціну в нашій державі. Але аграрії пішли в тінь, зібрання Пе Де Ве внутрішнього в державі не відбулося на тому рівні, на якому мало бути. Експортне Пе Де Ве треба було віддавати, а експортери ніколи не втратять своїх грошей, вони вирішили відігратися на аграрних виробниках.
Ну, тобто це дуже цікава ситуація. Якщо є діалог, ви, ну, підприємців та чиновників, ви доходите до якогось спільного рішення. Це мала б бути ідеальна схема. Якщо цього діалогу немає, то підприємці йдуть в тінь. Відповідно, втрачаються надходження до державного бюджету. Відповідно, це такий собі шантаж.
При тому, що дуже цікаво, що аграрні виробники, так як більшість виробників в Україні в інших галузях, не є тими, які хочуть за власною ініціативою заходити в тінь. В більшості випадків у них іншого шляху робити цього немає. Чому? Тому що вони не можуть вижити. І в даній ситуації, звичайно, конструктивний діалог уряду із профільними асоціаціями є якраз тим інструментом, який може дати можливість ефективно рухатися вперед, як мінімум не дати можливість падати галузі номер один нашої економіки.
Ну, судячи з сьогоднішньої нашої розмови, принаймні старт такому конструктивному діалогу покладений, якщо наскільки це зрозуміло.
Ну, він, власне, був покладений ще тридцять першого травня, коли відбулося засідання робочої групи на чолі з прем'єром. А ця робоча група мала зустрітися і напрацювати до першого липня свої пропозиції, вона ні разу не зібралася. Тому те, що зібралася робоча група сьогодні, ще не є підтвердженням того, що в бюджетній резолюції в вересні місяці у Верховній Раді ми побачимо реально ті пропозиції, які пропонують сьогодні аграрії.
Пане Віталію, чи можна десь так коротко резюмуючи, Які, власне, пропозиції аграріїв до уряду? Що повинен зробити уряд для того, щоб вивести з тіні підприємців?
Пропозиції дуже прості – це впровадити податок на гектар землі, яка є в обробітку на сьогоднішній день. Тобто справедливий, прозорий, на якого ніяким чином чиновник не впливає.
Тобто, чим більше землі, тим більше ти сплачуєш податку.
Абсолютно вірно. Тобто та людина, яка обробляє менше, вона сплачує загальну суму меншу, та, та компанія, яка є великою, вона сплачує до державного бюджету значно більшу цифру.
Ще якісь пропозиції?
Пропозиція інша – це повернути систему оподаткування на рік поточний до кінця року і початку нового бюджетного кодексу з наступного року до рівня оподаткування на початок січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Такий законопроект був розроблений, він пройшов читання в Аграрному комітеті і податковому. На жаль, до сьогоднішнього дня не був винесений на слухання Верховній Раді.
Чи від... Чи відчуваєте ви серед депутатського корпусу якийсь спротив, власне, оцим? Адже, ну, здавалося би, зараз є достатньо багато великих підприємців, які займаються аграрним бізнесом і в складі депутатського корпусу Верховної Ради. Чому гальмуються питання, які вигідні аграріям?
Це не супротив депутатського корпусу, це супротив уряду, власне, який е, на сьогоднішній день різними шляхами перешкоджав, щоб цей законопроект не був винесений на голосування в Верховній Раді. Хоча він пройшов читання і отримав підтримку і в аграрному комітеті, і в податковому.
Ну, які е, аргументи, власне?
Аргументи дуже прості. Уряд латає дірки за рахунок останньої галузі, яка працює на сьогоднішній день в економіці нашої країни. Тому будь-які поступки сьогодні аграріям – це десь недоотримання тих грошей, на які розраховують фіскали, але це та позиція, що після нас, нас хоч потоп. Тобто зараз заберемо, далі хто що буде, не знаю.
Ну, власне, ви описуєте ситуацію. Подібна ситуація склалася, власне, із так званим тарифним питанням. Нещодавно ми, українці, стикнулися з шаленим підвищенням тарифів та цін на енергоносії. Яким чином задівають, яким чином торкаються аграрії, власне, оце питання?
Аграрії платять тарифи ті самі, які платять усі промислові підприємства і всі жителі нашої держави. Тому проблема тарифів, вона торкається незалежно від того, де людина проживає, на місці, в місті чи в селі, чи вона прож... чи вона займається аграрним бізнесом, чи яким-небудь іншим. Тому що тарифи, коли вони аргументуються, що піднімаються до рівня ринкових, на сьогоднішній день дуже важко зрозуміти, де та ринкова ціна, яка дійсно впроваджується.
Ну, так. Тоді яким чином, з однієї сторони, щоб максимально дерегулювати цю галузь, з іншим чином, щоб не загнати в суцільні борги під населення? Як, як, де є вирішення цього питання?
Проблема є навіть не в тому, що загнати людей е, у борги, а проблема в тому, що кількість сімей, які будуть отримувати субсидії, виростає майже на п'ятдесят відсотків, з п'яти мільйонів до семи з половиною. А звідки держава має мати гроші для того, щоб впроваджувати ці субсидії виключно з того бізнесу, який працює?
Тому сьогодні це проблема не просто людей і населення держави, яке не може сплатити тарифи, це проблема і бізнесу, тому що він має згенерувати додаткові податки для того, щоб виплатити субсидії.
Зачароване коло таке собі.
Зачароване коло, але насправді ми є тою державою, яка має достатньо ресурсів в електроенергетиці. Разом з тим ми видобуваємо достатньо газу для споживання населення. Чуємо в Верховній Раді корупційні скандали про те, що група депутатів е, купляла газ по дві тисячі гривень і українцям продавала по сім тисяч гривень. Разом з тим чуємо прем'єра, який говорить, що це ринково обґрунтована ціна.
Ну, тобто варто розділити все-таки газ, який видобувається на місці в Україні для населення, а весь інший газ якби для підприємств.
Звичайно, один із шляхів – це те, що зробити відкритий ринок, наприклад, якщо ми говоримо про газ, де населення забезпечується газом внутрішнього видобутку, а підприємства мають право купляти газ у різних поставників. Ще простіша ситуація з електроенергетикою, тому що загальні потужності нашої держави на сьогоднішній день розраховані і можуть виробляти п'ятдесят п'ять тисяч мегаватт. Сьогоднішня економіка споживає тільки двадцять п'ять тисяч мегаватт. Тобто реально в нашій ситуації електрика повинна коштувати як мінімум в нічному тарифі нуль копійок. Ось, ось це ті проблеми, які, власне, відображають неефективне управління економікою в цілому.
От ви так десь торкнулися цікавої теми неефективне управління. Власне, дуже часто цю, цю тезу чують, коли починають говорити про так званий вільний ринок землі. Як, власне, аграрії ставляться до впровадження вільного ринку землі, а також мораторію на вільний ринок землі, який зараз діє до першого січня дві тисячі сімнадцятого року?
На жаль, у більшості випадків як мова, так і ринок землі є політичною спекуляцією. І це з'являється в силу певних технологій перед певними виборами. Насправді, нам потрібно завершувати земельну реформу, яку ми розпочали у дві тисячному році. Але завершення земельної реформи – це не купи-продай землю. Завершення земельної реформи – це допрацювання сімнадцяти інструментів, які регулюють обіг земель сільськогосподарського призначення. Тобто потрібно допрацювати в експертному середовищі цей інструмент комплексний, який повинен працювати в нашій державі, прийняти його на законодавчому рівні в Верховній Раді і, можливо, виробити інструмент, який не, якого немає сьогодні в жодній країні світу і найбільш, який є найбільш придатним для нашої країни.
Ну, який це інструмент?
Інструмент має бути випрацьований у профільному середовищі, оскільки фактично після прийняття незалежності нашої держави ми не мали можливості приймати участь в загальнонаціональних референдумах, питання землі, як самого великого національного багатства, має бути винесено на загальнонаціональний референдум для того, щоб власне населення держави прийняло рішення на основі напрацьованого пакету документів, яким має бути обіг земель сільськогосподарського призначення.
Е, ну, пане Віталій, знаєте, питання референдуму, питання звертання до думки громадян – це одне питання. Як експерт, Е, пита- вільний ринок землі, вільне право продажу землі потрібно Україні чи не потрібно?
У світі фактично немає вільного продажу ринку землі. Всі країни дбають над тим, що земля, яка є на території певної країни, належала народу цієї країни. Тому фактично у всіх сьогодні земельних питаннях в цивілізованих країнах є два основних обмежуючих фактори. Це те, що одній родині не може належати більше триста-п'ятсот гектарів землі, наголошую, родині, і що в більшості випадків іноземці не можуть купляти землю в такій країні. Ось ці два основних моменти, які лежать в основі земельного законодавства більшості країн, і вони регулюються Державним земельним банком, який не є кредитним агентством, а є тим агентством, яке гарантує кількість земель орної, які є в країні, які залишаються на однаковому рівні, і ця земля використовується ефективно з року в рік.
Відповідно, ці механізми потрібно впровадити в Україні для того, щоб можна було говорити про вільний обіг, е, вільний ринок.
Тому ми бачимо, що ні в Верховній Раді, ні в Кабінеті міністрів немає сьогодні консолідованого профільного середовища для того, щоб відпрацювати комплексний пакет, який регулює обіг земель сільськогосподарського призначення. І ми робимо на сьогоднішній день це в межах аграрної партії.
Ну, я сподіваюся, що власне влада і Верховна Рада, і Кабмін також прислухаються до ваших рекомендацій. Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України. Дякую за увагу.